Політичну ситуацію в Україні обговорили на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Говорили довго і багато про корупцію і політичні переслідування. Європейці, зокрема, відзначили, що Україна перебуває на 43-му місці з 47 європейських країн у питаннях боротьби з корупцією. Друга резолюція ПАРЄ стосувалася кримінальних справ щодо Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Європейський Союз назвав імена чиновників, причетних до політичних переслідувань опонентів.
Юрій Луценко, Юлія Тимошенко напряму названі політичними в'язнями, а також названі прізвища заступника генерального прокурора Рената Кузьміна як людини, яка організовувала політичне переслідування з використанням кримінального законодавства. Це, до речі, для тих, хто брав участь в цьому переслідуванні, в тому числі ця доповідь для європейських країн може стати підставою для того, щоб анулювати можливість для цих осіб відвідувати країни Європейського Союзу.